На площі перед гарнізонним собором збираються люди та на колінах зустрічають загиблого військовослужбовця Павла Біленького. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі та побратими, говорить дядько загиблого Віталій Масненко.
Згадую ще хлопчиком, як підростав, він потім він дуже справді самостійна людина була, прийняв рішення сам, він пішов воювати сам, ось добровольцем. Причому, ну, ясно, що, можливо, відмовляли його багато хто, але він це сам вирішив. Він мав дуже гарну освіту технологічну, от, харчових технологій. От. Ну, а там був дронщиком.
Його однокласниця Марія Демченко розповідає, з Павлом дружили з дитинства.
Дуже він був хороший, тому що він був, в принципі, знаєте, самий такий е, невисокий хлопець у нас в класі, і він за рахунок цього всі його якби любили, ну, типу, тому що він був такий маленький, а потім якось раптово виріс, був, став дуже високим, він, напевно, йому по плече стало. І взагалі тоді дуже сильно здивувалися, що такий маленький Павлік, як ми його називали, став, став таким чоловіком. І він дійсно дуже багато хто здивувався, коли він став, пішов сам, став військовим, тому що він був таким, ну я ж кажу, маленьким. І сам по собі він був дуже таким веселим завжди, приємним.
Ніна Погасій товаришує з мамою Павла, тому каже, знала його з дитинства.
Ми часто їздили на екскурсії. Він завжди на екскурсії був такий підготовлений вже. Він завжди все знав наперед, все розказував, дуже багато читав, дуже читав багато. Він навіть там, коли воював, у нього була електронна книжка, і він читав. Дуже світла дитина була. У нього навіть в дитинстві не було нічого військового, ні, ні пістолетика, ні автоматика, нічого не було.
Відспівали загиблого військовослужбовця у Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі. Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.